Трамп змінив риторику, але не курс. Так американська преса зараз вже описує ситуацію в Білому домі після несподіваних заяв американського президента на підтримку України. Що вони можуть означати, розпитував у Вашингтоні наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Обговоримо це просто зараз. Дмитре, вітаю. Будь ласка, розкажи детальніше, як у ЗМІ коментують плани Трампа щодо України і що кажуть експерти, з якими ти говорив.
Ну, якщо поділити і почати спершу з того, що пишуть ЗМІ, я спеціально взяв з собою сьогодні на ефір свіжі номери найбільших американських газет. Ну, і якраз ось ця цитата, що Трамп змінює риторику, але не курс, вона червоною лінією проходить у свіжому номері Wall Street Journal. І або, наприклад, цікава, важлива публікація Washington Post сьогоднішньої свіжої, де якраз поговорили журналісти газети на умовах анонімності із американськими високопосадовцями, з чиновниками Білого дому, і ті сказали, що ось тут цитата: «Люту риторику президента Дональда Трампа на адресу Росії можна пояснити тактикою переговорів, покликаною тиснути на Кремль». Ну і от виходить таким чином, що звісно ж, риторика змінилась, заяви лунають, але станом на зараз за цим, ну, нічого не стоїть, немає жодної конкретики. Трамп дійсно, наприклад, ось найгучніший приклад, дозволяє продаж американської зброї через європейців для України. Сполучені Штати гарантують безперебійність цих поставок, зокрема і генсек НАТО сьогодні про це сказав, але тим не менше, як от свіжа The Wall Street Journal з'ясувала і пише дуже детально про це, що при цьому американський президент не дає дозволу на використання цієї американської дальнобійної зброї для того, щоб наносити удари вглиб території Росії.
As we've got together, it's happened to Russia. Doesn't bad. No matter what happens from here on out, this is something that making matter of days.
Ну, так само я від американських дипломатів чую, що буксує питання санкцій, що буксує навіть розгляд питання щодо можливої конфіскації заморожених російських активів і так далі, і так далі, і так далі.
I've been fighting for 3.5 years, killing anywhere from 5,000 to 7,000, from 5,000 to 7,000 dead young people just from Russia.
Тобто ми дійсно бачимо зміну риторики. Втім, попри цю досить проукраїнську риторику Трампа, ну, досі, щонайменше досі, немає жодних конкретних дій, політика та сама.
Now they're fighting Russia. Them. It was very embarrassing to them when I found out about it.
Зміну настрою у Трампа журналісти пояснюють кількома причинами. Пишуть, що, по-перше, коли Трамп готувався до участі у засіданні Генеральної асамблеї, до зустрічі, до дискусії з українського питання, до зустрічі з Зеленським, то він якраз багато спілкувався із двома людьми.
Well, he's a friend of mine. I have not spoken to him, but I have a feeling if I did, he might one hell of a fight.
Це генерал Келлог, людина дуже проукраїнська, і Волтс, Майк Волтс, колишній радник з національної безпеки, нинішній посол Сполучених Штатів при Організації Об'єднаних Націй. Ну і таким чином ми всі знаємо, що Трамп людина емоційна, що в принципі ось таким емоційним запалом можна змінити, ну, щонайменше хід його думок. Перша версія, яку зараз озвучують, теж з посиланням на американських чиновників, що Трамп дійсно дослухався, дійсно емоційно став співчувати і почув аргументи, які йому висловлювали під час довгого спілкування, під час підготовки до Генасамблеї, якраз і Волц, і генерал Келлог. Ну а друга історія, тут цікаво пише видання і Що начебто, я маю тут використовувати це словосполучення, тобто це начебто, бо немає поки, окрім публікації The Wall Street Journal, жодних інших офіційних підтверджень, що Келлог начебто сказав Трампу, що запланований Україною контрнаступ готується, який потребує підтримки США, підтримки розвідданими, підтримки зброєю, але не тільки. Ну і ось ці два фактори, щонайменше так стверджує зараз американська преса, і вплинули на зміну риторики Дональда Трампа на той тон, який, ну, ми всі відчуваємо, змінився. Що цікаво, я перевірив, що цей пост, в якому, ну, було сказано, що Україна може повернути свої кордони, Трамп особисто не писав, що він його надиктовував. І тут цікава ситуація, тому що є, в принципі, два типи постів у американського президента. Перші він може емоційно сам написати. Наприклад, з'явився нещодавно пост, що він вимагає відповідальності людини, яка винна в тому, що у нього в ООН зупинився ескалатор. Ну і тут зрозуміло, що пише він це сам, пише він це, ну, просто на емоціях, завтра може відійти і завтра може про це вже забути. Є інші пости, пости, які не диктовуються, текст яких погоджується, які вивішують, тобто публікують помічники Трампа. Ось цей пост, другий пост, ну, він відповідно якраз публікувався помічниками, і це, ну, щонайменше може свідчити про те, що це не тільки емоції Трампа, а це, ну, більш-менш хоча б позиція і Трампа, і американської адміністрації. Далі, цікаво би було розібратися, що саме зараз Україна просить у Штатів. Президент Зеленський це не розголошує. Ну, єдине, що по завершенні зустрічі із Трампом він сказав, що це була найбільш наповнена змістом зустріч за весь час його спілкування із президентом Трампом. Неформально із дипломатичних джерел, з американського боку, я якраз чую, що Україна під час цієї зустрічі поставила питання гарантій безпеки, конкретні питання, і навіть має конкретні пункти, які, на думку Києва, могли би забезпечити Сполучені Штати. Тобто Київ прагне сформувати довгострокові зобов'язання від Америки, а позиція американської адміністрації, ну, станом на зараз, станом на цю хвилину, така, що Америка готова гарантувати безперебійний продаж зброї, але поки не готова була на себе брати якісь довгострокові зобов'язання, а Україна, звісно ж, хотіла би більше. Київ вимагає більш жорстких рестрикцій проти Росії, санкційних ударів і по енергосектору, і по банківському сектору Росії. Ну і Київ відкидає вимогу територіальних поступок. Ну і здавалося б, якщо так, а як без цього закінчувати війну, бо це була одна з основних вимог Росії. Ну і тут хочу поділитися, ну майже сенсація. Для мого проекту «Червоні лінії» я спілкувався із відставним вже зараз спеціальним помічником президента Америки. І він переказав мені в інтерв'ю, тобто це публічна розмова, я можу це цитувати, маю право це цитувати, свою розмову із колегами, які зараз працюють у Білому домі. І от, за словами мого співрозмовника, Ну, знову ж таки, це не остаточний план, це один зі сценаріїв, але про це важливо вже зараз починати говорити. За словами мого співрозмовника, команда Трампа зараз пропонує новий план і нову логіку щодо України. І складається вона в тому, що якщо мирна угода, ну, надто складне питання, Трамп бачить, що немає жодного просування щодо цього, Трамп бачить, що не можуть навіть щодо трійки домовитися, то американська команда за посередництва Трампа могла би запропонувати угоду про принципи врегулювання. Ну і ось тут така логіка, яка пропонується. Підписати рамковий документ, де, наприклад, щодо території закріпили би, що Україна не визнає захоплені території російськими, а визнає сам факт окупації, бо, ну, факт залишається фактом. І логіка американської команди – спробувати зустрітися за посередництва Трампом, можливо, навіть Зеленський і Путін, погодити цю рамкову угоду, після неї перейти до зупинення вогню, а після того вже домовлятися про велику мирну угоду чи угоду про перемир'я. І те, що я від свого співрозмовника почув, що тут можуть бути вже довгі часові рамки, там до півроку, навіть до 7-8 місяців, щонайменше такий план зараз пропонує американська адміністрація. Ну, якщо це спрацює, якщо це так, то і Москва цей план, ось новий план, який обговорюється, не зірве, то це означає, що шанси на врегулювання, ну, щонайменше є. Це інтерв'ю із колишнім американським високопосадовцем побачимо в неділю о 9 в «Червоних лініях». А те, що водночас розуміє Україна і розуміє, ну, розуміємо ми всі з тих публічних меседжів, які були від президента Зеленського в ООН, що Україна не розраховує тільки на перемовини з Росією, ну скільки можна. Україна готується стримувати росіян на фронті, просить озброєння і нарощує виготовлення зброї. Ну і, в принципі, вся публічна риторика президента Зеленського в Організації Об'єднаних Націй, всі його виступи, де ми показували, це звучало. Найреалістичніша гарантія безпеки – це зброя, або Росію треба зупинити на фронті, і тоді лише можливі домовленості. Свідчать, що в Києві, ну, звісно, відкрити до переговорів, але це далеко не єдиний сценарій, який зараз пропрацьовується. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую за докладну розповідь. Це наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко з Вашингтону, з будівлі Конгресу. Дмитре, не прощаюся. Ми побачимося з тобою о 20-й годині у підсумковому випуску новин. Дякую.